Добрий день всім! Сьогодні розглянемо ще одну науку, дамо визначення. Це соціологія. Французький мислитель Огюст Конт вважається батьком соціології. Він і запропонував термін соціологія. Ідея Конта уподібнити вивчення суспільства вивченню природи. Якщо можна розуміти закони природи, то можна вивчити закони розвитку суспільства. Огюст Конт вважав, що суспільство має власні природні закони, незалежні від індивіда чи держави. Термін соціологія походить від двох слів: латинського societas – суспільство та грецького логос – вчення або наука. Отже, соціологія – це наука про суспільство. І таке визначення визнається практично всіма вченими соціологами. На відміну від інших суспільних чи соціогуманітарних наук, соціологія є генералізуючою наукою, яка досліджує суспільство в цілому і людину як істоту соціальну. Французький соціолог Еміль Дюркгейм говорив: соціологія була б не варта й години праці, якби вона не дозволяла покращити і вдосконалити суспільство. Отак коротко про соціологію.